Доброго дня! З вами Анастасія Коломієць, ви на каналі Суми Сучасна Україна Ми. Сьогодні я на меморіалі пам'яті друзів. Декілька років я товаришую з клубом авторської пісні «Булат». Вони познайомили мене з піснями під гітару біля вогнища і ще у минулому році запросили ведучою на меморіал пам'яті друзів. Один з організаторів заходу – об'єднання спортивних туристів «Абалаковець», з яким Булат приятелює десятки років. Ну, звісна річ, неможливо уявити гарний похід без пісні, вогнища, без гітари. Так і багато років тому, коли попередники клубів збиралися разом біля кострищ, з кожним походом знаходячи нових друзів на довгі роки. А може і ні. Що таке випадок? Випадок змінює плани на наступну годину, змінює розклад подій на день, тиждень, місяць або перевертає шкереберть цілі життя. Так, за його волею, з серпня 1991-го буквально за півроку трагічно загинули троє молодих чоловіків, активістів спортивного туризму в Сумах: Анатолій Донець, Володимир Волинець і Петро Вернидуб. Перший з них, Анатолій Донець, був досвідченим туристом-гірником і в останню експедицію відправився по Цуганським Альпам, що на Центральному Кавказі. Тоді під сильним камнепадом він залишив у горах не тільки серце, а й сам лишився там назавжди. Другим пішов Володимир Волинець. Він був не лише пішохідним туристом, а й медиком. Про нього Тетяна Рудомет пише так. Любил просторы и манящие дороги, мечтал маршруты новые пройти. Не сетовал на трудности в походе и у судьбы поблажек не просил. Загинув разом з батьками в автомобільній катастрофі. Петро Вернидуб був учителем, викладачем туризму СДПУ імені Макаренка, керівником туристичного гуртка. Ще за життя він у діях проявляв свою мужність та благородність. Не пройшов ні повз палаючої квартири, майже загасивши полум'я до приїзду пожежників, ні повз жінку, яка провалилася під лід, ні повз дитину, що опинилася на тонкій кризі. 13 лютого 92-го року Петро зі студентами їхав у потязі з Краснодара після закупівлі спортивного знарядження. І в цей раз, в останній раз, але, як і завжди, не зміг пройти повз.
Нетверезі провідники нахабно чіплялися до пасажирок потягу, і Петро, як це притаманно достойним чоловікам, зреагував на непристойні залицяння. Виважено та спокійно він попросив грубіянів скоригувати свою поведінку, але ті, як справжні гієни, гурбою накинулися на лева. Можливо, якби у світі було менше байдужості і поруч знайшлися ті, хто допоміг би Петрові подолати юрбу п'яних, розлючених провідників, то все було б інакше. Але, як завжди, люди вирішили заплющити очі. Ніхто не насмілився перешкодити злодіям, коли ті безжально били Петра. Як не прагнула його сильна душа, та тіло не витримало. І того ж дня Петро Вернидуб пішов, лишивши у цьому світі чотирьохрічного сина Матвія, дружину Тетяну та пам'ять про себе, як про достойнішого з достойних, мужнього, хороброго та надійного, назавжди 33-річного Петра Вернидуба. 30 років тому на згадку про туристів створили турніри їх пам'яті. Але за цей час його величність випадок розпорядився долями ще 39 спортсменів. І тепер в честь усіх приятелів щорічно проводиться меморіал пам'яті друзів. Найкращий спосіб їх вшанувати – не плакати і голосити, а продовжити справу життя цих людей. Встановлено ранок других вихідних жовтня розпочався з урочистого підняття прапору та привітання, до якого долучилися Паненко Віра Андріївна та Мотричко Віра Володимирівна.
Я с самого детства, с 12 лет, занимался в клубе «Абалаковец». Мемориал памяти ушедших друзей был всегда одним из основных мероприятий. С каждым годом, к сожалению, пополнялся список наших друзей, которые уходили. Вот это мероприятие создавалось для того, чтобы почтить их память. А соревнования — это уже как просто прилагающаяся к этому часть.
Вже налаштовані доріжки чекали на спортсменів, поки ті готувалися. У цей день була особлива атмосфера. На місці зібралися безліч позитивних учасників, заряджених перемагати, довкола купа невідомих професійних слів, а сонячна погода розкривала золоту осінь у повній красі і підбадьорювала учасників показати найкращі результати.
В туризмі вже більше так 12 років, і це не відпускає. Це наче ідеологія життя. Тому що коли ви потрапляєте в це коло, ви проникаєтеся найкращою ідеологією, вірністю до свободи, яка просто переслідує вас під час кожних змагань, походів, виходів, покорень вершин. Це те, що наповнює життя сенсом.
У змаганнях зі спортивного туризму брали участь люди різного віку і рівня вмінь, як новачки, так і майстри спорту. Організаторами було споруджено дистанції для окремих груп і нагородження проходило за певними категоріями.
А сьогодні третій раз я стала чемпіонкою по туризму, яким займаюсь уже з другого класу. І сьогодні я собі поставила ціль та досягла її. Я дуже рада і, не знаю, навіть тепло на душі стало.
Більшість учасників відвідують захід не перший раз. Зазвичай він проходить у лісі і триває декілька днів. Намети, вогнище, задушевні розмови – все це про меморіал, але до 2022 року. Сьогодні захід проводився на території спортивного комплексу «Манеж». Здавалося б, за умов сучасних реалій нам не наздогнати ту щирість та емоційність, що й раніше. Але друга частина заходу, а саме концерт, дозволив нам поринути у минуле. Чудовий репертуар, неймовірні пісні, приємні голоси виконавців. Між виступами було згадано усіх 42 друзів. Кожен з них пішов, залишивши по собі приємні спогади. Кожного тут цінують та збираються передавати пам'ять про нього через покоління. Тому про них написана книга. І, на жаль, навіть остання її сторінка не завершальна.
Мій час, але про це не треба говорити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити.